Про фінансування на непідконтрольних територіях будемо говорити сьогодні з військовим експертом Дмитром Снєгірьовим. А в нашій програмі «Експертна думка». Мене звати Влад Волошин. Починаємо нашу програму. Дмитро, вітаємо вас. День добрий.
Добрий день.
Отже, зараз ситуація в зоні АТО не з найкращих. З огляду на перемир'я п'ятдесят разів окупаційні війська відкривали вогонь по наших позиціях. Наші ж хлопці не реагують на провокації, дотримуються мінських домовленостей, та все ж вони порушуються зі сторони Росії. Чому?
По великому рахунку, давайте казати відверто, що домовленості ані з самопроголошеними республіками у вигляді Л Н Р, Д Н Р, відповідно, не з Росії, не варті самих домовленостей. Тобто та знаменита фраза Бісмарка, яку він казав ще практично півтора століття тому, що домовленості з Росією не варті навіть того папірця, на яких вони підписані, на жаль, воно має місце і вже в двадцять першому столітті, тобто на сході Донбасу. Тобто казати про те, що Росія буде дотримуватися певних якихось домовленостей, ба більше того, виконувати ці домовленості наразі не можна. Якщо ми подивимося на весь перебіг подій з початку дій так званого Мінська один і Мінську два, Росія фактично зволікає з ключовими виконаннями вимог Мінських домовленостей. Це передача контролю над кордоном України російським і, відповідно, вивід своїх окупаційних військ з території Росії, з території України на територію Російської Федерації.
Кордоном. Нещодавно президент України говорив про те, що, е, звичайно ж, налагодження ситуації на сході України, зокрема на окупованих територіях, в першу чергу залежить від єдиного пункту мінських домовленостей – це повернення контролю України над кордоном. Наскільки це реально?
Нереально. На сьогодні це нереально. Тобто чотириста кілометрів кордону – це фактично чорна діра, через яку Росія перекидає і постачання, і людей, і військову техніку. А звідти, з території окупованих районів України, йдуть відповідно вугілля і промислові продовольчі товари в бік Російської Федерації. На жаль, Росія ніколи не віддасть нам контроль саме українській стороні, контроль за цією ділянкою кордону. Наразі можливі розмови про те, що контроль над кордоном буде переданий військовій місії О Б С Є, але саме питання присутності саме військової озброєної місії О Б С Є наразі, скажімо, тільки в планах розмов, не більше того. Тобто це пропозиція України, яка, до речі, не підтримана не Росією, не відповідно не нашими західними партнерами.
Взагалі, як діяти нам в цій ситуації, яку позицію потрібно займати?
Нам треба просто визначитися, чітко визначити свою позицію по Донбасу. Або ми його звільняємо військовим шляхом, або ми фактично визнаємо протекторат Росії над цими територіями на певний час, а потім знов-таки, виходячи з досвіду Хорватії, з досвіду Азербайджана, Заявляємо про те, що ці території тимчасово окуповані і ми готові до звільнення їх знов-таки військовим шляхом. Але ми маємо чітко визначитися. Мінські угоди, як показала практика, вони взагалі не діють. Відповідно, подальше зволікання цієї ситуації – це фактично руйнація бюджету України і подальше, скажімо, поглинання цих територій саме Російською Федерацією.
Яким чином це руйнація бюджету України? Про це за декілька хвилин обов'язково поговоримо, а поки ще про нормандський формат тут варто згадати. Переговорів, зокрема, і міністри закордонних справ європейських країн в Kyiv. Вони ж приїхали не просто так.
Абсолютно точно. І фактично їх приїзд руйнує, скажімо, ті міфи про те, що Україні варто розраховувати на підтримку саме наших західних партнерів. Заяви міністра закордонних справ Франції, в яких він чітко вимагає від політичного проводу України проведення виборів, загальної амністії і особового статусу, свідчить про те, що фактично і Франція, і Германія грають на стороні Російської Федерації. Бо саме ці три умови, я ще раз підкреслюю, загальна амністія, вибори і особовий статус Донбасу – це умови Росії, як, скажімо, подальший розвиток отих мирних, начебто мирних розвитку ситуації на сході України, тобто припинення вогню. Спочатку було припинення вогню, потім відповідна заява пана Пєскова, прес-секретаря Путіна, про те, що Росія продемонструвала свою начебто добру волю, ба більше того, продемонструвала всьому світові, що ті квазіутворення фактично повністю залежні від політичної волі Москви, а подальші кроки – це вже за Kyiv. Оті кроки я вже перерахував.
Скажіть, будь ласка, ну, є багато інформації, в засобах масової інформації з'являється з зони антитерористичної операції, зокрема про дезертирство терористів, і що там ситуація не з найкращих взагалі в лавах окупаційних військ. Чи можливо просто дочекатися
Можливо, ба більше того, ви знаєте, фактично можна спровокувати ту ситуацію, ввівши режим жорсткої економічної, військової, дипломатичної блокади цих територій.
блокади?
Абсолютно точно. Тобто таким чином спровокувати внутрішній конфлікт на цих територіях, коли ті території будуть позбавлені безкоштовної української електрики, безкоштовного українського газу, води і, відповідно, пенсійного і соціального забезпечення, буквально за місяць, за два можливий соціальний вибух всередині цих територій. Наразі те, що відбувається, Украина фактично дотує, і треба це казати відверто, і фактично сама підтримує своїми грошима режими а, тих бойовиків. Я маю на увазі і Плотніцького, і Захарченка.
Цю тематику буквально в наступній частині нашої програми «Експертна думка» ми піднімемо, друзі, не перемикайтесь.
Військовий експерт Дмитро Снєгірьов є гостем нашої програми. У себе на Фейсбуці у своїй сторінці написали: за цей рік ми віддали неконтрольованим територіям електроенергії на двадцять чотири мільярди гривень, двадцять вісім мільярдів гривень віддали на пенсійне забезпечення. Це великі гроші.
Це дуже великі гроші, навіть е, по тому курсу долару, який наразі є, це два, більше навіть двох мільярдів доларів.
Доларів. Так.
Причому стоїть питання, що ми зараз взяли позику в один мільярд доларів. От уявіть собі, два мільярди ми віддали на ті території, безвідсотково, фактично подарували, не маючи навіть надію про те, що нам колись компенсують ті затрати на ці е, території. З іншого боку, ми змушені позичати, фактично стоячи як жебраки а, а, біля дверей Міжнародного валютного фонду, знов-таки для фінансування цих територій. Бо погодьтеся, коли ми брали той мільярд доларів під відсотків міжнародних організацій фінансових, ми навіть не представили чіткої економічної програми розвитку саме контрольованих територій. А це свідчить про те, що цей мільярд, він є мільярдом проїдання. Тобто знов-таки будуть дотації на неконтрольовані території, а сплачувати отой мільярд будуть е, пересічні українці за рахунок підвищення комунальних послуг.
Але просто так ми наших громадян, які знаходяться на окупованих територіях, також не можемо залишити, тому що, знову ж таки, багато інформації, свідчень є про те, що настрої змінюються, причому активно.
Ні, ви знаєте, я не погоджуюся з цим питанням.
Угу.
По-перше, ви знаєте, якщо казати, ми не можемо залишити ті громадян на окупованих територіях, то ми не маємо тоді морального права виставляти платіжки цим громадянам, які живуть на цих територіях, і змушені платити і за себе, і за того, начебто поневоленого громадянина.
Угу.
Я хотів би нагадати, що тим представникам, які спекулюють на цій темі, там знов-таки живуть наші українці, що тих українців, які живуть на окупованих територіях, ніхто не звільняв від основного конституційного обов'язку. Це захист територіальної цілісності України. У громадянина є не тільки права, але й обов'язки. І один з цих обов'язків – це захист України. Я не бачу там діяльності, масової діяльності підпільних груп, чи, скажімо, партизанських загонів, чи диверсійних акцій, чи бажання чоловічого населення тих територій брати участь безпосередньо в конфлікті на стороні України.
Угу.
От вам відповідь на питання. Давайте припинимо спекуляції. У громадян є не тільки права, але є і обов'язки. І про це треба чітко нагадувати. Коли ми передаємо пенсійне забезпечення на ті території, у тих громадян є обов'язки сплачувати за комунальні послуги.
Але ж, ну, і більшість тих громадян просто стали внутрішньо переміщеними особами.
Тому і вся проблема. Ви знаєте, ми неодноразово вже піднімали цю тему, коли кількість внутрішньо переміщених особ дивним чином відрізняється. За офіційною статистикою ем ен ес їх один мільйон двадцять чотири тисячі, в той час як, відповідно, соц Міністерство соціальної політики дає цифру в один мільйон сімсот тисяч. Погодьтеся, сімсот тисяч – це доволі високий, скажімо, люфт, який дозволяє говорити про корупційну складову тих виплат так званим вимушеним переселенцям. До речі, інформація, яку дала Права справа про наявність корупційних схем в виплаті вимушеним переселенцям в Харківській області, вона підтвердилася. Завдяки цій інформації вдалося заблокувати виплати вимушеним переселенцям ліповим, я ще раз, фіктивним, на суму, от уявіть собі, один мільярд гривень. Це тільки по одній області. Є ще п'ять областей компактного проживання цих вимушених переселенців.
А де ці гроші? Куди вони йдуть?
Фактично йдуть на ту територію, і це є одним з джерелом підтримки самопроголошених республік. Ба більше того, прямим фактом фінансування тероризму. Знов таки, давайте називати речі своїми іменами. Якщо ми двадцять вісім мільярдів туди перерахували, із всіх двадцяти восьми ми вже підтвердили офіційно, що один мільярд тільки по Харківській області це були фактично так звані фіктивні виплати, то я вам ще раз підкреслю, є ще п'ять областей, от і рахуйте, як мінімум п'ять-сім мільярдів – це лівих грошей, які пішли саме на фінансування терористичних організацій.
Слова є такі: стратегія повернення Донбасу. Якою вона має бути? От один з варіантів, ми ж два навіть говорили, військовим шляхом повернення територій. Другий варіант – це такий період вичікування внутрішніх якихось невдоволень і соціального вибуху. Якою вона взагалі має бути?
Ви знаєте, має бути знов-таки стратегія чітка. Ми маємо чітко визнати, що там все ж таки не АТО, а війна. А війна може закінчитися двома шляхами. Або перемогою, визнанням факту перемоги, або визнанням факту поразки. Все, іншого не дано. Третього варіанту нема. Третій варіант від лукавого. Як то кажуть, нинішня ота позиція українських дипломатів не миру, не війни, вона, по-перше, згубна для самої України. Ми вже навели от ті цифри в цій студії, це п'ятдесят два мільярда, це тільки по двох позиціях. Це за електроенергію і пенсійне забезпечення. Є ще вода і є ще газ. І там цифри практично тотожні. От уявіть собі, себто ми можемо говорити, що фактично ми туди подарували три мільярди.
Перекрити це все?
Перекрити це все. Саме це може спровокувати соціальний вибух. Погодьтеся, коли вам постійно дають дотації грошові, коли у вас є дві пенсії, не про яке незадоволення не може бути мови. Причому від вас не вимагають сплати комунальних послуг. Це військовий комунізм якийсь на тій території за рахунок України. А причому на цій території контрольовані українці чомусь мають фактично жебракувати і жити в злиднях, підтримуючи так звані окуповані території. Так не може бути. Не може бути підтримки квазіутворень за рахунок всієї території України.
Ми продовжимо розмову в нашій програмі «Експертна думка». Гість студії військовий експерт Дмитро Снєгірьов. Не перемикайтесь.
Це програма «Експертна думка», експертні думки військового експерта Дмитра Снєгірьова в нашій студії. Дмитре, скажіть, будь ласка, ну, знову ж таки, ваш цитата знову з інтерв'ю. Украина не витримує фінансування захоплених регіонів. Ті цифри, про які ми вже з вами говорили, це тільки два показники. А загалом, про які цифри можна говорити?
Це два поки. Ми можемо говорити фактично, от давайте помножимо як мінімум на два, тобто три-чотири мільярди – це ті грошей доларів, доларів, я хотів би підкреслити, які йдуть на ті території.
Доларів. Угу. І тут ще треба враховувати, що в нас, нам коштує ще й війна сама по собі.
Сама війна, плюс утримання війська і, відповідно, витрати на е, саме проведення АТО.
Угу.
От уявіть, який тягар висить зараз над Україною. Фактично те, що мало б зробити політичний провід, я ще раз підкреслюю, є загальносвітовий досвід Хорватії, Азербайджану, це тимчасово відмовитися від територій, визнати Росію країною-окупантом, тоді згідно всіх міжнародних домовленостей, в тому числі ратифікованих Україною і Російською Федерацією сорок дев'ятого року, країна-окупант бере на себе повністю соціальне забезпечення цих територій. От уявіть собі, чотири мільярди доларів було б виведено, фактично звільнено і направлено на переоснащення і армії, яка є єдиним гарантом територіальної цілісності і повернення Донбасу, і, відповідно, економіки. чотири мільярди без позикових грошей, безвідсоткових. Це дуже велика сума, яка б...
Багато хто скаже, що це просто віддати наші території.
Ми їх і повернемо потім. Вибачте, чому хорвати і азербайджанці наважилися на тимчасове визнання окупованих територій, бо вони прекрасно розуміли подальше продовження війни, виснажить економіку, тоді стоїть під питанням існування не тільки окупованих територій, а взагалі існування як такої держави. І тут на терезах лежать, і тут нам варто вирішити або доля всієї України, або, вибачте, доля окремих її територій, яких ми не збираємося нікому віддавати. Ми лише визнаємо їх тимчасово окупованими.
Військовий шлях е, теоретично можливий.
Єдина тільки.
Єдиний, ви, ви кажете. З іншого боку, е, чи готова армія України до цього?
Готово.
Угу.
Готова армія, готова, попри всі, так знаєте, лякалки про те, що ми не готові, про те, що російський експедиційний корпус стоїть біля кордонів, про те, що Росія наразі, та, і не тільки на Сході, тим не менше, а українська армія готова виконати свій конституційний обов'язок і звільнити ті території.
І не тільки на Сході.
Все залежить від політичної волі, знов-таки, військового і політичного проводу України.
Ну, знову ж таки, тут варто згадати слова «повномасштабна війна».
Ну, ви знаєте, в будь-якому разі звільнення території – це повномасштабна війна. Інше питання, наскільки армія буде готова. Той самий хорватський, я ще раз підкреслюю, на пострадянському просторі азербайджанський досвід показує, що якщо армія переоснащена, переозброєна, війна триває не більше одного-двох тижнів. Це фактично бліцкріг, який вибиває оті е, найманців і окупантів з тимчасово окупованих територій. Ми маємо досвід, цебто, якщо армію підготувати, переоснастити, переозброїти, війна буде тривати не більше двох тижнів. Це реальні показники, до яких схиляється і російська сторона у вигляді колишніх самопроголошених диктаторів чи лідерів, там Стрілкова, того ж самого, там, скажімо, Болотова, так, відповідно, і оцінки українських військових експертів.
Оскільки, ви кажете, міністр закордонних справ, зокрема Франції, Німеччини, все ж таки наполягає там на проведенні виборів на окупованих територіях Донбасу і Луганщини. От, з іншого боку, чи може Украина на це погодитись?
Ну, ви знаєте, по великому рахунку, те, що відбувається останній тиждень, я так думаю, що все ж таки політичний провід схиляється до можливості внесення в Верховну Раду законопроєктів про проведення виборів. Достатньо подивитися і на реакцію самих військових.
А кого вибирати будуть?
Ну, так тому і це питання. Я хотів би сказати, ви знаєте, суспільство поетапно готують до цієї теми. А от те, скажімо, постійне вкидання неперевіреної інформації про наявність військових колон, які зайшли начебто з території Росії от одинадцятого-дванадцятого вересня, ГУР повідомляв про три колони, які взагалі ніхто не бачив. Але це знов-таки, це вкидається в суспільство. Чому? Тому що фактично зайшла батальйонна тактична група, яка може вести активні наступальні дії, правильно?
Угу.
Заноси, вноситься сам меседж, сама тема можливого наступу росіян. І якщо ми не погодимося на їх умови, а це проведення виборів, загальна амністія, то будемо мати оту саму повномасштабну війну. Вибачте, так не можна грати зі своїм народом. Ми або, та, що так, що так війна, але, вибачте, ви або виходите на трибуну і відверто говорите, ми схиляємося до проведення виборів і фактично до протекторату Росії на цій території, або ми не схиляємося.
Що так, що так війна.
Не можна тримати два роки суспільство в постійній нервовій і фінансовій напрузі. Подивіться, що відбувається. З одного боку, приймається урядова програма так званої деокупації, значить, у державі є вільні кошти, які можна відірвати від армії, а з іншого боку, армія волає про те, що вона досі не оснащена. І подивіться на діяльність волонтерських організацій, які повідомляють про те, що нема в чому ходити, нема, нема чим бачити.
Так не може бути. Ці гроші мають бути направлені в першу чергу на армію, а лише потім, після того, як буде певна впевненість, то що чи то мир, чи то ми перемогли, ми маємо направляти вільні кошти, вільні, я підкреслю, а не виривати з бюджету на розбудову зруйнованої інфраструктури. Бо ніхто не дасть гарантію, що та відновлена інфраструктура за тиждень знову не буде зруйнована.
Зруйновано, як Донецький аеропорт.
Себто війна, абсолютно точно. Війна фактично наразі нам демонструє, що вона перетворюється в такий собі бізнес людей, які допущені до, от саме, скажімо, фінансових потоків.
Я вам дякую за розмову, дякую за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
Друзі, це були експертні думки військового експерта Дмитра Снєгірьова. Побачимось в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії.